Це полички одного з супермаркетів Сум сьогодні в день, де зазвичай продається випічка власного виробництва. А це полички з хлібобулочною продукцією, яку привозять в магазин від інших виробників.
Ви ж бачите, пустые прилавки, нема чого, вибираємо з хлібом. Неважно. Хотілося б лучше, конечно. Береш уже, що можна взяти. А дома як нарочно, нема ні кусочка хліба.
Ну чого, все нормально, можна щось ще обрати. Це не та проблема, про яку так треба турбуватися саме сьогодні. Сьогодні є більш важливі речі. Мир і спокій і безпека людей. Це саме головне. А з цим іншим можна справитись.
А це один з сумських хлібозаводів, продукцію якого розвозять по всій області. На підприємстві фактично все автоматизовано. Тут тісто вимішується, тут підходить. Так формуються майбутні паляниці. Так відбувається нарізання тіста перед подачею у піч, щоб вийшли зайві гази від процесу бродіння і батони вдалися однорідними і пухкими. А це дільниця фасування готової продукції для продажу. Заступниця директора з виробництва хлібзаводу Олена Білоус говорить, що зранку, коли було відключення електроенергії через масовані ракетні обстріли української території з боку Росії, були перебої з випічкою хліба. Та наразі вони збільшили обсяги виробництва вдвічі.
Трошки була затримка в зв'язку з ситуацією, становищем в країні та в місті. Не було світла, але на зараз все встановлено, працюємо в штатному режимі. Додатково запущені ще лінії, тому що розуміємо, що паніка – це дуже великий такий напрямок. Кожний водій, кожний пекар працюють, знають, що робити. Маємо намір і надію, що буде все добре. Ми будемо з хлібом, ми працюємо.
Цей завод щодоби випікає більше 20 найменувань хлібобулочних виробів, каже Олена Білоус, і працюватимуть у подвоєному ритмі доти, поки не спаде ажіотаж в області на хліб, викликаний перебоями з електрикою. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.